Підписавши Конвенцію про права інвалідів, Україна зобов'язалася притримувати цих статей. Ми маємо закон про реабілітацію, який підписаний у дві тисячі п'ятому році, і до цього часу майже вісімдесят поправок було до нього внесено. Але якщо розібратися, чи маємо ми на сьогоднішній день реабілітацію? Та реабілітація, яка повинна проводитися у нас в Україні. І це ми будемо говорити в нашій передачі «Сильні духом», і я її ведучий Сергій Подорожний. Перше питання, ми звернемося до директора, виконуючого обов'язки директора Центру ранньої реабілітації пані Анни, яка розповість, чи є у нас на сьогоднішній день реабілітація. От ви починаєте працювати з дітьми, яким потрібна якась допомога, фізична допомога, навчальна допомога, медична допомога. На вашу думку, чи є в нас в Україні, в Кіровоградській області реабілітаційний процес?
Взагалі, якщо порівнювати з мировими стандартами, то у нас реабілітація знаходиться в зародковому стані. Тому що під реабілітацію взагалі ми розуміємо медичну реабілітацію, коли родина, да, в родині з'являється дитина з вадами. Перше, що роблять батьки, це звертаються до медиків. І у, том, у ту медичну реабілітацію ми називаємо взагалі таким загальним словом реабілітація. Загалом вона має декілька підпунктів і має соціальну, що саме так найосновніше, реабілітацію, яка в нашій країні, на жаль, ну, якщо брати нашу область, то вона відсутня.
Ви розумієте, соціальна реабілітація, вона ж може бути соціальна медична реабілітація, соціальна трудова реабілітація. І на кожну таку реабілітацію повинен, мабуть, бути центр створений. Якщо не центр, то в якихось закладах, закладах шкільних, в закладах медичних, ну і більшість.
Якщо я правильно розумію, то соціальна реабілітація – це коли дитина, да, вільно може спілкуватися з однолітками, спілкуватися з фахівцями, спілкуватися з іншими здоровими дітьми. Оце соціальна реабілітація.
Ну, для цього треба створити умови. І з цих умов ми тоді вже кажемо, чи є у нас умови по реабілітації. Ми маємо закон, який називається «Про реабілітацію інвалідів». Такий загальний закон. Але у нас є розуміння, що реабілітацію повинні проходити і післяопераційні, які не мають ще реабілітацію. І діти, які зовсім маленькі і вже мають вади, не маючи інвалідності, що вони повинні пройти? Реабілітацію чи абілітацію? Мабуть, більше абілітацію.
Так, абілітація то є складовою частиною реабілітації, і дітей маємо навчити, да, навичкам самообслуговування, адаптувати їх до життя в суспільстві. На жаль, жорстокому суспільстві, в якому їм доведеться жити.
Наскільки нам вдасться, плануємо в центрі робити саме то, да? Тобто намагатися пристосувати дітей до оточуючого середовища. Наскільки вдасться, будемо бачити в часі. Поки що, ну, дай Бог відкритися вчасно.
Ви керівник. Ви готуєтесь до того, щоб цей процес пішов у нас, ну, для початку в Кіровограді, в самому місті. Ви розумієте, що самої реабілітації як, як реабілітації немає. І на вашу думку, що треба зробити, що треба змінити на рівні України, на рівні області, тому що цим питанням дуже сильно переймається і голова обласної державної адміністрації Ларін, і на зустрічі з Тигіпко піднімався це питання, і буквально пару днів назад була нарада, і дуже довга нарада, і така серйозна, знаєте, з серйозним підходом. Що робити, що треба змінити, щоб наша реабілітація все-таки була як реабілітація, а не, знаєте, таке, типу, підхід, е, нема грошей, нема умов. Людина, яка отримує інвалідність, вона далі що? Не отримує нічого.
Сам, сам на сам, да, залишається.
Да? Дитинка, яка має вади і, і має можливість вже стати, будемо казати, отримати вісімнадцять років інвалідність, а може ви її доведете до того реабілітації, реабілітації, що вона не отримає інвалідності. Це ж для того і є назва реабілітація.
Перш за все, що ми маємо зробити? Ми маємо створити центри. Да? На п'ятдесят тисяч населення має бути один центр реабілітації. Якщо нам вдасться створити хоча б один в нашому місті, то буде вже велике досягнення. Справа в тому, що е, займаються реабілітацією на ранніх стадіях, да? В наш час. А що ж робити ті, ті, тим дітям, які не реабілітувалися, да? Ну, не досягли тих е, якихось планок своїх? Про них просто забувають. Тобто, якщо на ранніх стадіях ще відбувається даний процес, то після семи-восьми років на це просто заплющують очі і діти залишаються сам на сам в своїх родинах. Це в кращому випадку.
Це вже у них назва ненавчаємі, це у них, будемо казати, тюрма, яка складається з тої кімнатки, де вони є, і на цьому їхнє життя майже розвитку закінчиться.
Так. З чотирьох стін, де вони мешкають, майже припинено. Так.
Тоді що треба саме змінити, на вашу думку, як реабілітолога? Чи може нам потрібно починати підготов... відкривати якісь підготовчі курси? Чи може нам треба більше, у нас таки один Драгоманов готовить реабілітологів? У нас було колись педуніверситет і реабілітологів готували як фізичних реабілітологів, але отримавши післяопераційний період, це ж теж реабілітація, треба ж людину навчити ходити. Протез поставили. От так трапилося, відрізали ногу, поставили протез. Це реабілітаційний період. Йому треба дати, надати функції, повернути функції, щоб людина могла ходити. Так? Як реабілітолог. То це теж йде реабілітаційний процес.
Так, але я з вами згодна, але справа не в тому.
Що потрібно зробити, я дам відповідь. Можливо, глобально, можливо, зухвало, але потрібно змінити відношення суспільства до інвалідів взагалі, до дітей-інвалідів в частності. Чому? Тому що якщо ми їдемо по іншим країнам, да, світовим, на цих людей не звертають увагу. Тобто вони відвідують всі екскурсії, вони абсолютно вільно почуваються. В деяких країнах взагалі інвалідність не визнається. Тобто створені настільки ті умови, що людина відчуває себе абсолютно нормально, абсолютно здоровою. Я думаю, що то процес не одного року, не двох, не десяти, то має змінитися зміна поколінь пройти.
Як ви це ще бачите, ви проводите захід. От, в неділю ви провели дуже гарний захід саме для цих дітей, і я відчував сам реабілітаційний процес. Діти отримали ті навички, навички брати м'яч, спілкуватися зі своїми однолітками, кидати той м'ячик, шарика брати, отримувати той же банан. Ви розумієте, може нам звернутися до наших державних органів, щоб більше таких заходів проводили, замість того, щоб було якесь одне приміщення, щоб там не виходячи з цього. Розумієте, як ви всі прийдете в одне приміщення, ви в ньому і будете. Знову буде те саме. Дитина буде в яку...
А чого ви так думаєте?
Ну, тому що так, мабуть, у нас є. Ви, ви ж не пропонуєте щось таке е, креативне, щось змінити.
Ціль даного заходу була довести, да, що ці діти можуть взаємодіяти між собою і можуть взаємодіяти з здоровими дітьми. Я думаю, що нам то вдалося. Тобто вони абсолютно вільно почувалися, і одні, і інші, і здорові, і ті, що з особливими потребами. Та ціль була досягнена. В центрі то є місце, да, де будуть консолідуватися.
Побажання нашим телеглядачам, побажання нашим владним структурам, що треба зробити для того, щоб ну, починати змінювати, може, толерантне відношення до інвалідності, або, зміню, або змінювати реабілітаційний процес.
Починати Починати потрібно з кожного з нас. Ми бачили на прикладі дітей, що якщо дітей правильно налаштовувати, правильно виховувати, вони не сприймають дітей з особливими потребами як щось таке цікаве, правильно? Тобто ми маємо почати саме з себе, із своєї душі, наскільки ми можемо сприймати цих дітей.
Так ми повинні реабілітувати себе.
Так.
Продовжимо нашу розмову з головою обласної організації інвалідів Гарантіса Багірян Еміль Бариковичем. Еміль Барикович, скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день ми говоримо про реабілітацію. Реабілітація, яка відповідно до закону про реабілітацію повинна бути ну, мінімум п'ятдесят тисяч громадян, жителів міста і мати свій центр. Незалежно реабілітації соціально-медичної, медичної, трудової, соціально-трудової, але повинна бути реабілітація. Навіть після операції, після того, як отримав інвалідність, людина повинна вернути, восстановити свої функції. На вашу думку, це є у нас в Україні, в Кіровоградській області, в Кіровограді?
Ну, в Украине, конечно, э, скорее всего, есть такие центры, но в Кировограде это очень слабо развито. У нас на сегодняшний день нету специализированных реабилитационных центров для инвалидов, которые, э, где могли бы пройти э, полноценную качественную реабилитацию после э, полученной травмы или после восстановления, да, после полученной травмы. Люди, получающие инвалидность, э, они не могут найти в городе, где можно пройти такую реабилитацию. Да? На сегодняшний день э, у нас есть реабилитационный центр только детей, да, Добруджа мы знаем. Для в- взрослых людей, которые э, получили инвалидность, такого центра у нас нету. И э, не только в городе, в области такого центра у нас нету. Э, Хотелось бы, конечно, чтобы он у нас был, и не, э, чтобы он был не какой-то там узконаправленный, а чтобы он широконаправленный. Чтобы в этом центре могли пройти не только физическую реабилитацию, но и трудовую, правовую и так далее.
Е, Таке запитання, скажіть, будь ласка, от людина, е, не маючи інвалідності, от ми все время кажемо, як ви, як керівник громадської організації, де переймаєтесь проблемою інвалідності, а є люди, які після операції, от людина зламала ногу, е, зняли гіпс, нога не так зрощується, їй потрібна реабілітація. І скажіть, будь ласка, наскільки їй потрібна медична реабілітація, коли його треба навчити ходити? Дуже довго лежала людина.
Ну, дело в том, что, на- а, я понял.
Оцей
Дело в том, что, как, как я э, помню, еще в советское время э, были такие кабинеты. Назывался кабинет лечебной физкультуры, где люди могли после вот действительно полученных травм, таких, э, даже научиться ходить. Но сейчас эти кабинеты, как таковые, они э, находятся э, в разваленном состоянии. На поселке Новом есть поликлиника. Там в этой поликлинике замечательный кабинет физической реабилитации, физкультуры лечебной. Но он, он не действует. Люди даже не знают, что там можно э, там заняться лечебной физкультурой. Есть тренажеры, то есть нам когда-то показывали э, в прошлом или позапрошлом году. То есть, пожалуйста, врачи сами, они не против, но некому этим заниматься. На сего-
Нема, нікому, нема реабілітологів?
э,
Чи нема, чи нема бажання? Що, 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 чого нету?
Дело в том, что реабилитологи есть. Наш институт Украина э, в- выпускает э, с факультета физической ре- э, реабилитации, но нету специального закона. То есть должен быть э, не просто реабилитолог, а врач-реабилитолог. А у- у, значит, э, факультет, который выпускает Институт Украины, называется «Здоровье людины». Для того, чтобы получить э, доступ, как говорится, к такой категории людей, надо получить еще и медицинское образование. Поэтому на сегодняшний день есть центр у нас Добруджа, ой, не До- э, Друкмаш-центр.
Ну, Добруджа – це дитяча лікарня, яка, а Друкмаш-центр, так, є.
Да, Друкмаш-центр. Да, к- да, то есть там э, замечательный центр, но э, там все-таки этот центр платный.
Да, и он не каждому по карману. Чтобы
Отут давайте з цього і почнемо говорити. Наскільки сьогодні, маючи закон, ви кажете, нема закону, у нас є закон про реабілітацію, в якому дуже багато доповнень на сьогоднішній день, але коли людина має гроші, вона може прореабілітуватися, вона може піти.
Да.
А людина, яка живе на, будемо казати, на свою пенсію дев'ятсот шістдесят гривнів, вона не може, і ці кабінети, які ви сказали, вони закриті для такої людини. Що треба зробити? Що треба змінити? Підскажіть громадським організаціям, підскажіть нашій владі, підскажіть владі, яка на рівні України. Що треба змінити, що треба зробити так, щоб ця реабілітація знову почала працювати так, як вона повинна працювати.
На сегодняшний день, как говорится, велосипед изобретать не надо. Закон есть, надо, чтобы закон наконец-то заработал. Потому что у нас э, законы как таковые Верховная Рада принимает, а вот механизма реализации этих законов, э, как правило, нету. То есть для того...
Фінансової підтримки, мабуть, да?
Совершенно верно, конечно. То есть нужно реанимировать эти э, кабинеты физкультурно, лечебной физкультуры, э, вложить в затраты бюджетные денежки, чтобы они финансировали эти, э, эти кабинеты.
Продовжимо нашу розмову з керівниками громадських організацій саме з питання реабілітації. Чи є реабілітація, чи займаються у нас в Кіровоградській області та в Україні цим напрямком. Сьогодні ми будемо розмовляти з головою обласної організації інвалідів УТОС Батехіним Борисом Леонідовичем. Борис Леонідович, скажіть, будь ласка, ви як керівник обласного осередку Всеукраїнської організації дуже часто чуєте, інваліда треба прореабілітувати, людину після операції повинна пройти курс реабілітації. Наскільки у нас в Україні, наскільки на, у нас в Кіровоградській області є ця послуга реабілітація? Як ви її бачите і як її можна, можна впроваджувати в наше життя на сьогоднішній день?
Я немножко скажу вступление такое, что незрячий человек с вадами зору, как никто из инвалидов, нуждается в реабилитации. Это прежде всего. Одно дело, когда человек видит, а другое дело, это начиная от того, как держать ложку в руках, от того, как почистить картошку и так далее. Поэтому реабилитация в нашем деле для наших инвалидов — это один из важнейших вопросов в жизни. Поэтому, к сожалению, у нас в Украине их очень мало, этих центров. Основной центр у нас в Киеве. Мы туда своих молодых...
Лютіж?
Нет, это Киев, в самом центре Киева.
В Лютежі? Тому.
Значит, э, там хорошие условия, я не скажу, что там очень плохо. Там отлично, и наши люди молодые с удовольствием туда едут. И те, кто побывал, еще просятся туда поехать, но, к сожалению, не могут всех он обеспечить, этот реабилитационный центр. При областных организациях УТОС тоже у нас в некоторых городах есть реабилитационный центр. Это как Луцк, Луцк, Львов.
В яких саме і які вони?
Вот там есть реабилитационные центры. Ну, будем говорить, в Луцке, конечно, там немножко получше, во Львове тоже, будем говорить, там дети, молодые люди, будем говорить, от школьного возраста, там и школа у них, там они изучают и азбуку Брайля, там они и готовят себе, там их и кормят, там они и живут, там они и спят. Ну и, в общем-то, созданы, будем говорить, м, максимальные условия для реабилитации э, незрячих инвалидов для молодых людей.
Чому в нашій області, в Кіровоградській області, нема такого центру? Я знаю, є школа для дітей з вадами зору, а немає центру реабілітації саме для людей з вадами зору.
К сожалению, приходится и говорить и об этих недостатках. Да, действительно, у нас в городе Кировограде, в областном центре, где живет около четырёхсот шестидесяти людей с вадами зору, ну, это, будем говорить, люди разного возраста, ну, прибывает сейчас вот и молодежь. Есть у нас два детских садика, есть и школа, есть и школа-интернат, а вот такого, как центр реабилитации, это, конечно, для наших инвалидов это мечта. На сегодняшний день этот вопрос пока что открытый, и как он будет решаться, и когда он будет решаться, это, как говорится, вопрос с большой, с большими точками.
Скажіть, будь ласка, ваше керівництво всеукраїнської організації, яка отримує в деякій мірі фінансову підтримку, чи не стояло питання створити на базі Кіровоградської області саме під вашою егідою такий центр для людини з вадами зору? Тому що дуже багато прикладів, і ми висвітлюємо і в своїй передачі, в нашій передачі «Сильні духом», саме людина була здорова, трапилося якесь горе, захворіла і втратила зір. Чи стало питання профінансувати і створити такий центр?
Значит, вопрос этот стоит давно, он не на сегодняшний день актуален, этот вопрос. И вот я буквально, м, как три недели назад вернулся с Киева, был на пленуме втором. Вопросы эти всегда обсуждаются, но, к сожалению, все упирается в финансирование. Наша организация «Украинское товариство слепых» на две тысячи двенадцатый год, как проинформировал нас главный бухгалтер, будет урезано финансирование на третью, еще на третью часть.
То есть о реабилитации, будем говорить, сегодня речи не идет. Э, все говорят о том, чтобы сохранить на том уровне э, то, что есть в УТОСе собственность, а в УТОСе собственности много. Это и предприятия, которые из них восемьдесят процентов, правда, стоят, это и непромсфера, это такие же и громадские организации областные, которым надо хоть какую-то финансовую підтримку. Ну, к сожалению, сегодня я не могу ничего об этом сказать, потому что вопрос был открытый и остается открытым.
Я зрозумів. Я зрозумів таке запитання. Чи зверталися ви спільно з вашими керівниками всеукраїнської організації саме отримання фінансової підтримки через фонд соціального захисту, через фонд нещасних випадків, через фонд соціального страхування? Це фонди, які мають кошти. Це фонди, у яких є кошти саме на створення е, умов по реабілітації, абілітації.
Вы такой вопрос задали с бородой. Э, как бы вам коротко ответить, я вам скажу так, что все организации, которые вы назвали, фонд инвалидов, там и социального страхования и так далее, значит, я обращался туда, в эти организации с другими вопросами, более, так сказать, повседневными. Это обучение наших инвалидов в вузах, это там оказание материальной допомоги на какую-то там операцию, то на сегодняшний день мне ни одна из этих организаций материальную помощь не оказала ни для меня, ни для моей организации, будем говорить, ни для этих инвалидов. То о каком же ж может быть э, разговор в вопросе о реабилитационных центрах? Ну, то есть этим все сказано. Как я могу обращаться, если я получаю там периодически ответы, что нет коштів?
Ну чому? У нас відповідно до закону про реабілітацію, у нас відповідно до положень і доповнень до цього закону, у нас є можливість отримувати в цих фондах саме на створення реабілітаційних закладів. Хай там, ну, не будемо говорити про великий реабілітаційний центр, які-небудь відділення. Ви зверталися з проєктом, з програмою до того ж самого фонду захисту інвалідів. У нього за нестворені робочі місця, за ті ж самі робочі місця є, ну, мільйон, півтора мільйона, які він відправляє на Київ. Стоїть питання, чи можемо ми звертатися до фонду? Якщо можемо, то чому ми не звертаємося?
Вы знаете, есть мысли и есть планы, и есть база, будем говорить, у нас на сегодняшний день такая вот. Ну, к сожалению, пока еще этот вопрос так остро, чтобы звертаться, и нам оказали именно в этом направлении допомогу, фактически, будем говорить откровенно, не зверталися.
Дякую.
Спасибо вам.
Продовжуємо нашу роботу з керівником міської організації «Сила духу» Переверзевим Олександром Дмитровичем. Олександр Дмитрович, скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день ви людина, яка очолюєте міську організацію і дуже часто зустрічаєтесь з своїми колегами, людьми з інвалідністю, і у вас питання – реабілітація. Будучи на вашій раді, ви обговорювали, що треба прореабілітувати от пані Кохан, яка повинна була пройти лікування в онкодиспансері. Як зараз змінилася ситуація? Чи є у нас реабілітація в Кіровоградській області або в місті Кіровограді? Як структура, як заходи?
На жаль, я повинен сказати наступне, що в нас як такової реабілітації майже, майже немає. Немає чому? Тому що немає, фактично немає доступності до е, центрів реабілітації. Треба починати з доступності. От ми сьогодні, бачите, мабуть, е, з пів годинки потратили на те, щоб вийти на оці е, ступеньки.
Ступеньки.
Да? Навіть оцей пандус, який, біля якого ми з вами знаходимося, він е, практично недоступний для такої категорії людей, як ми. Його треба терміново переробити, і ви знаєте, ми з вами пропонували особисто, е, як це зробити, і маю на, маю на те, надію на те, що дана, даний пандус буде перероблено. І маю таке надію на те, що доступність все-таки через деякий час в нашому місті буде до центрів реабілітації.
Ну, у нас нема ні одного центру. На сьогоднішній день ми говоримо про те, що в медичних закладах є там кабінети, що в деяких, в других спортивних закладах є якісь кабінети. Наскільки воно доступне сьогодні, навіть якщо воно є, воно доступне в лікарнях, в спортзалах, в басейнах.
Практично ні.
От ваш колега, який дуже, дуже давно з вами працював, саме як і керівник організації, Сім, пан Сімохов Миколай. У нього було клуб здоров'я. І ця людина, він як реабілітолог, він не мав посвідчення реабілітолога, він не мав посвідчення тренера, але скільки чемпіонів, паралімпійських чемпіонів пройшли перші, перші стадії через нього, той клуб здоров'я.
Это...
І на сьогоднішній день людина, яка має досвід, вона сьогодні не востребована. От скажіть, от, будь ласка, невже у нас так багато професіоналів, спеціалістів, невже у нас такі досягнень є у других наших людей, що ми так поступаємо з нашими колегами, які можуть це робити і мають досвід?
Ви знаєте, ви зацепили дуже болючу тему, як для мене. Да, дійсно, Микола Анатолійович Симохов зробив не тільки для міста, а й для області, і для України.
І ще навіть я пам'ятаю, що це було ще при Радянському Союзі, коли він починав це все робити. І, на жаль, шкода, шкода, що ця людина зараз не востребована по двом причинам. По-перше, він дуже, зараз дуже хворіє, дуже хворіє, так? А друге те, що йому потрібна була підтримка, але тодішня влада, на жаль, не підтримала його. Він це все робив на власному ентузіазмі, на ентузіазмі тих людей, яким, з якими він займався, тільки це давало йому, скажімо так, сили.
Можливість реабілітації на той час, невже є різниця п'ять, сім, десять років назад, коли він проводив реабілітаційні заходи і довів дітей, на той час дітей, а сьогодні полтавець, сьогодні другі наші плавці, які навіть той ж Юра Андрющенко, він має, мають заслуженість.
Андрюшин,
І вони проходили саме через реабілітацію в клубі здоров'я. Так називалося клуб здоров'я.
да, клуб здоров'я.
А в нас сьогодні навіть клубів немає, я так розумію?
Немає, немає. А чому немає? Тому що, по-перше, для, для створення такого клубу потрібно приміщення. А його як такового немає, тому що всі, на жаль, всі бізнесові структури позабирали всі ті приміщення, які більш-менш були б пристосовані для таких, для такої категорії людей, як ми. Очевидно, напевно, ви не перший рік знаєте, що навіть, е, ну, скажімо так, е, у мене зареєстрована наша організація «Сила духу». У мене, на жаль, на домашній адресі, тому що приміщення не, не, немає. Або якщо звертається до влади, щоб дали приміщення, то дають або полуподвальне, або взагалі підвальне приміщення. От вам,
Яке відношення це має до реабілітації? Ви, як керівник організації, як бачив реабілітацію, це має відношення до реабілітації, те, що ви зараз?
я думаю, що має і велике е, значення, це все-таки
Що у нас реабілітація – це не тільки повернення функцій, у нас ще є реабілітація, це навички, у нас ще є спілкування, яке теж дає можливість е, отих реабілітаційних поставити е, людину, будемо казати, в повноцінний соціум.
повноцінний соціум життя, да. А ми не можемо цього зробити, тому що немає центру реабілітації, і немає його чому? Тому що немає доступності до його, так? Тобто, а раз немає доступності, то немає реабілітації, так?
На вашу думку, для того, щоб починати е, створювати реабілітаційні умови, треба почати з доступності. Я так вас зрозумів?
Так, тільки так і не інакше.
Ваші побажання для представників ваших колег, для представників влади, місцевої влади, місцевого самоврядування, обласної влади і, мабуть, і на українському рівні треба щось змінювати. Є у вас Пропозиції, побажання.
Значить, я думаю, Сергій Михайлович, ви як голова обласної організації, я як міської, очевидно, нам треба більш конкрет, з конкретними пропозиціями виходити на рівень і місцевої влади, і е, Верховної Ради.
Не тільки з Верховної Ради, тому що в нас, якщо щось не клеїться, це Верховна Рада. Ну, я розумію, це бюджетне фінансування, і воно повинно бути на рівні держави. Але є закон, і його треба виконувати, і, мабуть, виконувати на рівні області, на рівні міста, на рівні громадської організації.
Я так розумію, що ви маєте на увазі ті кошти, які нам в минулому році не повернули по пандусам, по, які могли були б використані бути на реабілітацію.
Ну, мабуть, так.
Можливо, так, тоді, можливо, все-таки, я не знаю, я, як ви знаєте, я особисто як голова міської організації, як радник міського голови, направляв особисто листа на Олександра Дмитровича, от, з приводу того, коли нам будуть повернуті ті сто сорок тисяч, здається, наскільки я пам'ятаю, от, то пан Василенко мене запевнив, це заступник міського голови, про те, що при коригуванні бюджету, можливо, десь тисяч вісімдесят-сімдесят знайдуть цих коштів. Але знову ж, ви бачите, рік.
Тобто все-таки робота буде робитися, да? Е, є обіцянка, ну, обіцяно три роки ждуть, я думаю, що ми будемо жити довго, щасливо, і ми цього дочекаємося.
Да. Да. <laughs> Да. Але дякую, спасибі.
Я вам дякую. Шановні друзі, ми сьогодні побачили в спілкуванні з громадськими діячами, головами обласних організацій, що все-таки реабілітації у нас немає. Але є надія, є впевненість в тому, що ми все-таки будемо, зробимо, досягнемо. І наші діти, дорослі, будуть мати реабілітаційні заклади, центри реабілітації, кабінети реабілітаційні. І все в нас буде гаразд. Віка, здоров'я і саме найкраще.